Кредитування – це досить затребувана опція серед покупців автомобілів. Це дуже зручно, адже не завжди є можливість одномоментно вкласти велику суму та і раціональніше вкласти кошти в інші потреби, оплачуючи покупку поступово щомісячними платежами. На жаль, іноді в суспільстві виникають стереотипи та страхи щодо кредитування. Сьогодні ми їх розвінчимо. Все дуже просто. На сьогоднішній день існує програма від Credit Agricole Bank та Renault під назвою Renault Bonus. Вам надається знижка на автомобіль від п'ятдесяти п'яти до дев'яноста п'яти тисяч гривень в залежності від моделі автомобілю. Ставка фіксована, складає чотирнадцять і дев'ять річних. два і дев'ять відсотки єдиноразова комісія банку від суми кредиту. Перший внесок від тридцяти до п'ятдесяти відсотків від вартості автомобілю та термін кредитування – це на сьогоднішній день максимум п'ять років. Вартість автомобілю, як і відсоткова ставка, є незмінними. Це передбачено умовами договору. Все дуже просто. Для оформлення кредиту на автомобіль потрібні довідки про доходи, паспорт та ідентифікаційний код, якщо одружені, то свідоцтво про шлюб і аналогічно паспорт і ідентифікаційний код другої половинки. Додатковими затратами при оформленні кредита являються єдиноразова комісія банку, страхування життя та повне каско на автомобіль. Але останні два пункти я б відніс би до необхідності при придбанні нового автомобілю, неважливо чи в кредит, чи за готівку. Так, можете, до вартості автомобілю будуть додані додаткові опції. Процедура доволі проста. Спочатку ми з вами підписуємо договір купівлі-продажу. Далі робимо перший внесок за автомобіль. Після цього реєструємо автомобіль в сервісному центрі і їдемо на угоду в банк. А далі забираємо автомобіль в нашому автоцентрі. При стандартних умовах цей термін займає два-три дні. В першу чергу це хороша заробітна плата, відсутність поточних кредитів та добра кредитна історія. При оформленні кредиту ви маєте можливість обрати два графіки. Це ануїтет, оплата рівними частинами, і стандарт від більшого до меншого. В двох випадках є можливість дострокового погашення кредиту без штрафних санкцій та комісій.
Отже, отримання кредиту – це доволі таки проста процедура. А для більш детальної інформації ми чекаємо вас в нашому автоцентрі Renault Store на Вокзальній. З вами був Олександр, продавець нових автомобілів. До зустрічі!